Газети і журнали на макулатуру. В Україні щороку скорочують наклади періодичної преси. Тільки за перше півріччя зменшили кількість примірників на майже 4%. Читачі йдуть в інтернет. Найбільша аудиторія серед молоді. Понад 72% молодих українців вважають мережу основним джерелом отримання інформації. Все частіше тут шукають економічні новини, найактивніші – жителі великих міст.
Стоит задача как бы немножко поднять планку в экономических электронных СМИ, потому что до сих пор преимущественно, что старались делать в интернете наши коллеги, они в основном подавали текущую информацию и мало ее раскладывали на запчасти, наталкивая на какие-то выводы читателей.
На сайті Вісті.UA стартувала нова рубрика, присвячена економіці. Головною відмінністю цього проекту є те, що окрім підбірки повідомлень за день, читачу запропонують аналітику та практичні поради, куди інвестувати гроші, як заробити на власних заощадженнях тощо.